Всім доброго дня. шістнадцяте березня, чотирнадцята тридцять. На вулиці чотири градуса тепла. Йдемо глянемо, що у нас в теплиці. В теплиці у нас дев'ять і шість, вологість сімдесят п'ять відсотків. Не дуже сприятлива у нас погода сьогодні, що на вулиці, що в теплиці. Тому наша розсада в такому стані. Від вечора накрита і не розкриваємо. Подивимось, як вони себе почувають. Ось Соліроса себе почуває непогано. На вечір у нас буде, напевно, що мороз. Тому треба сьогодні подумати про те, як їх обігріти. Вони будуть накриті. Ось я наклав дуже багато волокна. І їх не розкриваю. Зараз, напевно, буду ставити перегородку. Буду ділити теплицю пополам, щоб менше опалювати. Задню частину перекрию. Зараз візьму якийсь брезент або клейонку. І перегорожу отак. Коли перегорожу, покажу, що з того вийшло. А тут буде, напевно, стояти якась, якась дуйка. І, скоріше всього, що якщо буде мороз, буду робити так, як я робив звичайно. Буду ставити під агроволокно бутилки чи пляшки з гарячою водою. Ну це вже коли буде <clears throat> мінус. І так вони будуть ночувати. Спосіб дієвий, я завжди так робив. Ніколи в мене нічого не замерзало. Була обморожена вся клейонка, плівка, була в льоду, а розсада залишалась неушкодженою і навіть не хворіла. Тому якось так. Буду зараз робити перегородку. І ось така стіна у нас вийшла. Бачимо, трошки потепліло. Ну, це не від стіни, звичайно, просто, можливо, на вулиці потепліло. Майже дванадцять градусів, було десять. Помідори як і були накриті, так і залишаються. Далі ми будемо стежити за температурою. І якщо буде холодно, будемо щось пробувати включати. Будемо пробувати включати якусь дуйку.
І підтримувати нормальну температуру. Нічого не розкриваю сьогодні, поки не буде сонця. Коли з'явиться сонце, тоді можна буде відкрити помідори і відкрити трошки якусь форточку, щоб збити вологість, тому що вологість дуже висока. сімдесят шість відсотків це багато. Але це вологість в теплиці під агроволокном, де знаходяться наші помідори, вологість менша. І цей китайчик, можливо, трошки і неправду каже. Ну, не знаю. Не звіряв його. Градуси показую правильно звіряв, а вологість нема з чим звірити. Якось так. Всім до побачення. Дякую за увагу. Підписуємося, далі буде цікавіше.